Молоді, веселі та активні з різних куточків України знову змагатимуться за титул найсмішнішого колективу. У Рівне повертається Західна ліга сміху – регіональний формат телевізійного шоу. Цьогоріч, зважаючи на військові реалії, фестиваль буде благодійним. Усі кошти, зібрані від продажу квитків та донатів під час концертів, передадуть українським захисникам.
Війна є в країні, але я рахую, що ми маємо працювати творчо, працювати з молоддю, давати їм шанс реалізувати себе. Ми хочемо зібрати з благодійного фестивалю всі кошти і всі кошти передати для 3-ї окремої штурмової бригади «Азов», з якою ми на початку війни познайомились і з ними співпрацюємо вже, можна сказати, весь період.
У першому фестивалі Західної ліги сміху, який відбудеться 7 вересня у Рівненському міському будинку культури, змагатимуться 15 команд. Географія учасників широка – від Івано-Франківська до Маріуполя. Є також три команди з Рівненщини. Як розповів помічник редакторського складу Західної ліги сміху Павло Велешко, у порівнянні з довоєнною ситуацією команд стало менше. Хтось відправився захищати країну, дехто навіть загинув. А ще зараз важче придумувати жарти, їх треба адаптувати у сучасні реалії.
Найважче командам там розуміти, про що жартувати, як, оскільки ми не КВН або не російський стендап, нам не все одно те, що відбувається в країні. Звісно, у нас будуть жарти і про війну, і про русню, і все це буде гостро і іноді чорно.
В організаторів Західної ліги сміху були плани дати старт нового фестивалю ще у березні минулого року, але тоді корективи внесла війна. Зараз всі дотичні до проведення гумористичного дійства люди, від спонсорів до безпосередніх учасників, переконані, що жартувати навіть у такий складний час треба.
Сміятися в обличчя ворогу – це мужність. І жартувати під час воєнних дій, бойових дій – це так само мужність. Мені хлопці мої кидають відосики, да, і вони от мені що імпонує, що вони завжди з посмішкою. Так, в них є проблема, так, вони декілька, можливо, діб не спали.
Поєднуємо приємне з корисним, ми даємо можливість людям трішки перезарядитися емоційно, десь посміятися, пожартувати і над собою, і над усіма іншими. Ну і, звичайно ж, не забуваємо про благородний намір фестивалю.
За перебігом нового фестивалю Західної ліги сміху уважно стежитимуть не лише редактори, а й зіркові тренери, які встигли проявити себе у телевізійному форматі Ліги сміху. Це представники команд VIP Тернопіль, Моя провінція, Відпочиваємо разом, Наш формат та 30+. А голова редакторського складу Західної ліги сміху Валентин Іванов, який нині захищає країну, щоб взяти участь у фестивалі, вже домовився про відпустку. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.